Дуже часте питання, яке я отримую у Дірект: чи зможу я консультувати після того, як а, а, я пройду ваш курс по матриці долі? Моя відповідь так, все залежить тільки від вас і від ваших цілей. Якщо у вас є така ціль, як консультувати, допомагати іншим людям, а за допомогою матриці долі, ви це зможете зробити, тому що я даю дуже багато інформації на моєму курсі. Уся інформація структурована, під кожен урок йде методичка, дуже широка методичка, методична база та мої авторські методички. Також я розповідаю, як працювати з клієнтами. Я передаю свій доступ, свій досвід, і а, я вчу глибокому осмисленню матриці, не тільки трактування енергії, тому що трактування енергії – це основа, яку повинні ви знати, але як подавати інформацію, як бачити взагалі глибину матриці, як зчитувати цю інформацію, ви це отримаєте, звісно, на курсі. Тому, звісно, після проходження курсу ви проходите атестацію, я перевіряю атестаційну роботу екзаменаційну, тільки після того я видаю сертифікат, і ви вже зможете консультувати. І також я допомагаю з першими клієнтами. У нас є окремий чат, де ви зможете консультувати вже за донат.